Який попередній досвід змусив вас повністю змінити спосіб життя? Коли мій колишній чоловік закрутив роман з моєю мамою. З тих пір я чітко постановила, що ніколи не вийду заміж. Сім'ї не можна довіряти. Тяганина за спадщину з родиною мого батька. Гроші – це чудовий лакмусовий папірець справжньої людської сутності. Моїй мамі довелось це пережити. Її намахала сестра. І батькові також довелось мати з цим справу. Його та його брата намахав третій брат. Обоє моїх батьків уже померли через кілька років одне після одного. І ми з братом розділили все 50 на 50, не кажучи вже, що підтримували одне одного емоційно на 100%. Не те, щоб ми коли-небудь сумнівались одне в одному, але дозвольте сказати. Усвідомлення того, що єдина рідна людина, яка залишилась у тебе на цій землі, хоче підтримати тебе – це величезна втіха. Операція на відкритому серці. У віці 43 років я дізнався, що мені потрібна операція через генетичну ваду серця, з якою я народився, але не знав про неї. У мене була серцева недостатність третьої стадії. Від діагнозу до операції минуло 6 місяців. Від страху я не знаходив собі місця. Раніше я не робив жодних операцій. З лікарні повернувся зовсім іншою людиною. Я став набагато добрішим до людей і загалом набагато щасливішим. Тепер я дуже ціную своє життя. Насправді це не наслідок якогось одного випадку. В підлітковому віці я була надто дурною та зарозумілою сукою. Люди намагались донести це мені, але я сприймала все за особисту образу і одразу на них накидалась. Коли я подорослішала, почала прислухатись до оточуючих і зрозуміла, що роблю щось не те. Зараз я набагато спокійніша і чудово усвідомлюю, що моя думка не завжди правильна, і її не завжди потрібно озвучувати. Черепно-мозкова травма повністю стерла мою довготривалу пам'ять. У мене також виникли певні проблеми із короткотривалою пам'яттю. Впродовж довгого часу я була в комі. Пройшла місяці реабілітації. Коли я отямилась, не впізнала ні свого прийомного тата, ні свого тодішнього хлопця, ні друзів. У 2019 році мені довелося розпочати своє життя заново. Було дуже важко. Перебування у аб'юзивних стосунках, де все, що приносило мені радість, висміювалось та ображалось. Тепер я ненавиджу показувати людям свої речі або розповідати про те, що робить мене щасливим, через боязнь бути висміяним. Я отримав ножове поранення. Було боляче, як в пеклі. Після того дня я не відчував нічого такого, що могло хоча б зрівнятись за рівнем болю з цим. Навіть серйозний удар ногою по яйцях із повною силою – ніщо в порівнянні із ударом ножем. Після того дня я почав боятись болю набагато менше, тому що завжди думаю, це не може бути гірше, ніж отримати ножове поранення.
Алгоритм YouTube порадив мені подивитися, як шеф-кухар Жан-П'єр нарізає кубиками цибулю. Я це зробив. Із чоловіка, який ніколи не готував, я перетворився на шеф-кухаря. Не знаю, чому це підштовхнуло мене, але факт залишається фактом. І чорт забирай, тепер я харчуюсь як в ресторані. Недолік, моя дружина змушує мене готувати щовечора. Я дивився шоу під назвою «Статусна тривожність». По суті, історія того, як люди народжувались заручниками ситуації. Пекар народжувався у сім'ї пекаря. Слюсарів син ставав слюсарем. Незалежно від того, наскільки ти багатий чи могутній, ти все одно будеш пекарем чи слюсарем. Твій статус в ієрархії не зміниться. Навіть у золотій кареті ти все одно залишишся сином пекаря. Який це має стосунок до нас з вами? У нас такого немає, чи не так? Ви справді так вважаєте? Ви коли-небудь купували щось спеціально, щоб вразити когось своїм багатством або успіхом? Ви коли-небудь купували брендовий продукт? Чому ви його купили? Це був продукт найкращої якості чи просто модний? Ви коли-небудь зустрічали когось, хто купив шикарну машину, яка була йому не по кишені, щоб виглядати багатим? Довго аналізував власні покупки. Я купував лайно, щоб покращити свій імідж. Такі речі служили недовго. Тепер усе, що я купую, має бути корисним. Все потрапляє в кошик і залишається там щонайменше тиждень. Якщо я все ще маю намір придбати це опісля, я точно знаю, що це потрібна річ, а не просто якесь випадкове лайно, яке захаращує моє життя. Бренд нічого не вартий, якщо річ неякісна. Якість – єдина причина, з якої я купую щонебудь. Моє життя стало більш скромним, але це непогано, як на мене. У мене дешева машина, і вона чудова. Багато речей я придбав на Кмарт. Якщо щось зламається, я купую краще. Якщо виживе, залишаю Кмарт. У мене багато речей із Кмарт, хоча я не живу в злиднях. Я із задоволенням витрачаю гроші на все, що захочеться. Мені просто байдуже, яка назва вибита збоку. Я став свідком того, як моя мати підпалила себе. Через тиждень вона померла від травм. Мені було 6. Я перетворився з улюбленого, захищеного, плеканого, енергійного, веселого малюка на дуже налякану та тривожну істоту. Мені довелось мати справу із самотністю, галюцинаціями, кошмарами та відстороненістю мачухи. Увесь час я намагався зберегти живу маму в своїй уяві. Навіть тепер, ставши дорослим, я сильно замикаюсь в собі і веду постійну боротьбу з повсякденним життям. Щодня я витрачаю незліченну кількість годин на мрії та роздуми про веселе та щасливе життя з мамою. Хоча в реальності у мене проблеми навіть з елементарним зоровим контактом, світською розмовою чи самовираженням.
Раніше я знущався над одним хлопцем у школі. Я та ще кілька хлопців здебільшого насміхались з його зайвої ваги. Але цього разу все зайшло трохи далі. Ми штовхнули його, він упав, і всі закричали «Землетрус!». Коли ми стояли і сміялися, він подивився на нас. Я зустрівся з ним поглядом. Вираз його обличчя просто вразив мене у саме серце. Він не вимовив ні слова, тільки його очі запитували «Чому?». Ніколи в житті я не почувався так паскудно. Його обличчя назавжди закарбувалось в моїй пам'яті. Того ж дня я припинив будь-які знущання. Повільно перестав спілкуватись з іншими хлопцями, які були зі мною того дня. На щастя, наскільки я знаю, у хлопця зараз все гаразд. Я спілкувався з ним кілька разів після цього і завжди намагався бути максимально відкритим і доброзичливим. Думаю, що чувак просто не хотів контактувати зі мною, і це цілком зрозуміло. Я був на фестивалі, коли кілька дітей впали в річку. Одна не виринула. Я та ще двоє людей стрибнули за дитиною. Приблизно 2 хвилини ми пірнали, поки мені вдалося розгледіти його тіло в мутній воді. Він не дихав і не рухався. Мені вдалося покласти його собі на спину і виплисти. З останніх сил я вибрався на сушу, фізично виснажений плаванням і адреналіном. Дитина не подавала ознак життя, і я передав його парамедикам, які, на щастя, були на фестивалі. Я плакав, несучи мляве бездиханне дитяче тіло. Побачене вразило мене до глибини душі. Та я ніколи не чув кращого звуку за його кашель, оплески та радість людей поруч. З тих пір минуло 10 років. Тепер і в мене є маленький син, і я нарешті розумію, що відчувала та мати. Вона завітала до мене в гості через кілька днів після того, обіймала мене riдаючи, не переставала дякувати. Тоді мене дуже збентежив такий вияв почуттів, але тепер я чудово розумію ту матір. Раніше я майже нічого не пив, крім Кока-Коли. Камені в нирках швидко поклали цьому край. На той час у мене вдома була пачка з 12 банок. Допив їх і відтоді більше не купував. Пийте водичку, народ. Я зреклась своєї релігії – мормонізму. Будучи адептом, я щиро ненавиділа себе і своє життя. Ніколи не відчувала себе хорошою мормонкою, як би не намагалась. Я ніколи не була достатньо праведною, ніколи не робила достатньо для прощення. Відчувала, що не маю контролю ні над собою, ні над своїм життям. Усе, що мені сказали, я виконала. Вийшла заміж у 19 років, до 25 народила 3 дітей. Ми віддавали церкві десятину, хоча навіть не могли дозволити собі одягнути своїх дітей. Щотижня годинами виконували безглузду працю безкоштовно. Про нас пліткували та обговорювали у раді приходу. Щотижня я плакала годинами після повернення додому з церкви. Я знала, що ніколи не зможу виправдати їх очікувань. Єдиною метою, яку поставила мені моя релігія, було підкорятись своєму чоловікові та народжувати більше дітей. Я ненавиділа своє тіло, завжди почувалась потворою у незручних панталонах, обов'язковій білизні.
Вже 5 років я вільна і можу з упевненістю сказати, що втрата всіх моїх друзів, сім'ї та кола підтримки була того варта. Я прислухалась до власного морального компасу і пішла. Мені пощастило, бо чоловік мене підтримав. Я змогла отримати диплом, працювати на роботі, яка мені подобається, і сама вирішила, хочу я мати більше дітей чи ні. Ми проводимо неділі, розважаючись разом, катаючись на велосипеді, ходячи на прогулянки, катаючись на лижах і вигулюючи наших собак. Ми заощаджуємо гроші, які витратили б на десятину, на пенсії та навчання наших дітей у коледжах. Я зрозуміла, що люблю своє тіло. Я не потворна і мені набагато легше насолоджуватись собою та життям у всі пори року, коли я ношу зручну красиву білизну, яка чудово на мені сидить, і не дотримуюся мормонських стандартів скромності. Тепер ми дійсно щасливі. Озираючись на людину, якою була, я відчуваю співчуття до неї. Вона так сильно намагалась змиритись із усією мізогінією та токсичністю своєї релігії, з усім інтенсивним промиванням мізків, яке переконувало, що вона ніщо без релігії, і що це єдиний спосіб зустрітись зі своїми дітьми в загробному житті. Вона була сумною, самотньою, перевтомленою, пригніченою і зовсім не контролювала себе. Насправді зараз я щиро люблю себе. Це було немислимим для мене ще 5 років тому. Вихід був справжнім пеклом, але це було того варте. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть свій досвід, що змінив ваше життя. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!